Обчислить логарифм чотирьох за основою шість плюс логарифм дев'яти за основою шість. Є властивість логарифма. Логарифм х за основою а плюс логарифм y за основою а дорівнює логарифм добутку х помножити на y за основою а. То звідси виходить, що логарифм чотири помножити на дев'ять за основою шість дорівнює логарифм тридцять шість за основою шість дорівнює. Логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу, щоб отримати число. Тобто шість ми підносимо до степеня два, щоб отримати тридцять шість. Тобто відповідь В.